Добрий день, шановні присутні. Сьогодні у нас відкрите громадське обговорення слухання проєкту містобудівної документації детального плану території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд відповідно до державних стандартів та правил в селі Зимне Володимирського району Волинської області. Пропоную далі порядок денний. Вибір секретаріату щодо ведення протоколу, виступ уповноваженої особи замовника детального плану території, запитання до доповідача, дебати, обговорення і оголошення рішення громадських слухань. Всі згодні? Регламент. Виступ уповноваженої особи замовника детального плану території до 10 хвилин. Запитання до доповідача, дебати, обговорення до 10 хвилин, оголошення рішення громадських слухань 5 хвилин. Пропоную вибрати секретаріат для ведення протоколу. Пропоную Костюк Аліну Миколаївну, завідувача сектору архітектури, містобудування і житлово-комунального господарства, головою зборів. Уран Ольгу Георгіївну, спеціалістом сектору архітектури, містобудування, секретарем зборів. І Вишняк Любов Степанівну, секретаря Зимнівської сільської ради. Добре. Так як у нас сьогодні не змог наш проєктант приїхати, то я можна доповім за нього. До вашої уваги представлено містобудівну документацію, детальний план території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд відповідно до державних стандартів та правил в селі Зимне Володимирського району Волинської області. Територія, яка розглядається даним детальним планом по вулиці Івана Франка в селі Зимне Володимирського району Волинської області. В межах опрацювання детального плану входить одна земельна ділянка приватної власності з цільовим призначенням для індивідуального садівництва з кадастровим номером. Ділянка проєктування межує з ділянкою житлової та сільськогосподарського призначення, а також із землями водного фонду. Від об'єктів водного фонду встановлено прибережно-захисні смуги в розмірі 25 метрів, відповідно до водного кодексу. Проєктними рішеннями даної документації відносно усіх планувальних обмежень пропонується зміна цільового призначення земельної ділянки з індивідуального садівництва на будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Детальний план можу показати. Може, є якісь таке запитання? Там вся документація.
Земельна ділянка, я так розумію, виділена біля генерального плану, але не входить в генеральний план. Вона виділена під садівництво, люди не хочуть будувати житловий будинок.
Да.
Ну, генеральний план не може змінити, бо детальний план. Бо генеральний план змінюється, це дуже дорого і багато роботи. Ми просто фактично коригуємо генеральний план.
Так.
І потім і впровадження потім генерального плану, всі детальні плани виходять.
І це є містобудівною документацією, яка входить до.
Мова генерального.
То ця ділянка з кадастровим номером, що 0910 закінчується, так?
Так. Да-да-да. Є представник з довіреності власниця.
Власника.
Власник служить бойовий.
Ну, тут тим паче нам треба підтримати.
Він не змог приїхати сюди.
Ні.
Да, Івана Це на Івана Франка. Там зараз багато забудови.
Добре.
То пропоную. Є ще запитання?
Немає.
Немає? Тоді пропоную цей детальний план винести на розгляд сесії та затвердити. Всі згодні?
Ми голосуємо?
Ну, я кажу, ви руки не піднімаємо ніколи.
Добре.
Ні.